Марія Олексюк. У невідомість. Іра повільно складала свої й синові речі, добре пам'ятаючи настанови чоловіка, кадрового офіцера. Все повинно вміститись у два наплічники, а документи й гроші зберігай у найпотаємнішому місці. Будьте готові до будь-яких несподіванок. Жінка добре розуміла, що вона має сама вирішувати, як бути, коли ворог буде обстрілювати місто. У двері хтось гучно постукав. Іра пішла відчиняти. На порозі стояла сусідка Катя, а поряд з нею семирічний Ярик, друг її сина Тараса. «Іринко, можна, щоб Ярик переночував у вас? А то ми з Олегом чергуємо на блокпосту, вранці я його заберу». «А чому в нього наплічник?» – здивувалася Іра. Олег сказав, щоб наплічник з документами і грошима завжди був із сином. Я ж не можу не послухати його, усміхнулася Катя. Ірина вклала дітей спати, а сама вирішила зателефонувати до мами, яка живе в Макарові. Телефон не відповідав. Натомість подзвонив чоловік Ігор. «Бери сина і негайно в укриття», – прокричав, – «не зволікайте». Ірина підняла хлопчиків, допомогла їм швиденько зібратися, одягнути наплічники, а сама тільки й встигла взяти свої речі, як поряд із будинком розірвався снаряд. Відчинила двері, а там провалля. Кинулася до вікна, гукнула сусідам, щоб допомогли спустити дітей на землю, а потім і сама вистрибнула. Взявши хлопчиків за руки, побігли до сховища. Коли вранці все стихло, Ірина залишила дітей зі стареньким дідусем, який невідомо звідки з'явився, вийшла зі сховища. Навколо їхньої багатоповерхівки валялися віконні рами, бите скло, розбиті двері, поламані меблі. Жінка підійшла до свого під'їзду, але її зупинили рятувальники. Там небезпечно. Підійшла знайома бабуся, яка часто сиділа на лавочці біля сусіднього під'їзду. «Ходімо до мене, моя квартира вціліла», мовила крізь сльози. «У мене там син і його друг», Ірина вказала на підвал. «Нехай там і залишаються, а ми зваримо їм кашу», взяла за руку. «Ходімо». Коли Ірина повернулася у сховище, тримаючи в руках миску з кашею, то побачила, що біля дідуся і Тараса з Яриком зібралися маленькі дітки. Всі сиділи мовчки. Жінка поцікавилася, як діти потрапили в сховище, і Ярик пояснив, що це дітки з дитсадочка з його групи. Коли почалася повітряна тривога, то вихователька разом з малюками заховалася в сховищі, а потім вона пішла на вулицю і не повернулася. Забившись у найдальший куточок сховища, вони просиділи там усю ніч. Ірина розділила кашу між малюками, потім склала список діток, щоб повідомити батькам, що їхні малята живі. В усьому їй допомагав Михайло Назарович. Вже й зовсім стемніло, але батьків трьох найменших хлопчиків так і не вдалося знайти.
Ірина з 5 дітьми та Михайло Назарович прийшли до Дарки Климівни. «Приймете на ніч?» – заплакала жінка, пригорнувшись до господині. Михайло Назаровичу також немає куди йти. Приїхав до сина, а квартиру розбомбило. Проходьте, помістимося. Минуло 3 дні. Син Михайла Назаровича відправив його в Полтаву до сестри, але ні Катя, ні її чоловік Олег так і не прийшли за Яриком. Ірина залишила записку на стіні їхнього під'їзду. Не було жодної звісточки і від Ігоря. Не знайшлися батьки ні Дениса, ні Влада, ні Юрка. Порадившись з Даркою Климівною, Ірина почала шукати варіанти евакуації з Бородянки. Вже через тиждень вони поселилися в окремому будиночку поблизу Яремчі, який їм запропонувала давня знайома. Жінка продовжувала шукати батьків Дениса, Влада та Юри. Вона сфотографувала хлопчиків, переслала світлини Дарці Климівні, яка показувала їх і в дитячих садочках, і на стихійному ринку, ходила до вцілілих будинків. Якось зустріла військового, який впізнав на фото свого сина. «Більше нікого не шукайте, бо не знайдете», – опустив голову. «Тепер я шукатиму Ігоря та Катю з Олегом», – показала офіцеру світлини молодих людей. Немає їх, обійняв немолоду жінку. Клята війна.